Отак виглядає пеноплекс, який продається листами. Зазвичай розміри метр двадцять на шістдесят, тільки ширина може бути різною. У мене тут двієчка. Для брудера потрібно три листи. Один лист кладеться на підлогу, другий лист розрізаю упродовж, і це будуть бокові стінки брудера. І вже третій лист за розмірами розрізаю поперек. Між собою все скріплюється саморізами і виходить такий брудер. Він не боїться води, но клійонка потрібна, щоб курчата його не дзьобали. Тобто такий зручний він виходить і вже служить нам не один сезон. Прибирати в брудері теж дуже легко. Оце я чищу годівничку їхню. А годівничка, до речі, зі старої духовки, дуже їм подобається. Тобто, дивіться, за допомогою звичайного шпателю, отаким чином, дуже легко міняється тирса. Частіше прибираю біля поїлки, бо в них тут дуже мокро буває, вони розплюскують цю воду, то треба частіше прибирати. Якщо завчасно це робити, то не треба нічого ні мити, нічого, у них завжди сухенько. От. Коли вже курчат я переселяю на постійне місце, тоді я вже повністю його мию, добре дезінфікую. А так на протязі, ну якщо це перепілки, то три тижні вони в ньому, я його не мию. Ось так підклала свіжої тирси і все. Із залишків піноплексу зробила отаку ще перегородку. Тож, коли треба всю тирсу замінити в брудері, я перегоняю курчат на одну сторону, посередині ставлю цю перегородку і спокійно собі прибираю одну частину брудера. Тоді міняю містами, тобто курчат вже на прибрану частину гоню і прибираю вже в тій частині, яка лишилася. Тобто все дуже просто і не треба з коробками цими носитися. Дуже зручний тут розмір брудера метр двадцять на шістдесят. Тобто е, я цю перегородку інколи ставлю, е, в одній половині у мене якось були індики п'ять штук, а в іншій половині у мене нормально собі жили двадцять бройлерів. Ну, тобто дуже зручний, як мені.